Вдень ділок ходив по міських офісах під приводом влаштування на роботу, сам тим часом приглядався, що можна було б поцупити, і вже вночі йшов на справу.
Мне позвонила уборщица и сказала, что э, взломана решетка, открыто окно и нет некоторых вещей в салоне.
Перукарню, що ви побачили? Угу.
Затримали крадія на гарячому разом з награбованим. Чоловік саме все спаковував в свій автомобіль.
Приехали патрульные сразу и взяли его тут недалеко с нашим телевизором. Он сидел, откручивал крепление на лавочке с телевизором.
Автомобіль крадія наче в Плюшкіна будинок, забитий під зав'язку, щоправда, не своїми речами, а награбованими.
Это все ваше?
Э, Нет, э, и удочки, там э, полностью сумку я тоже вот тут взял вот. Э, Лаки и кофеварку, Да. и сумку я взял вот тут понад забором, где был задержан.
Офісний злодій зізнявся у десяти крадіжках. Далі робота за слідством.
С ним проводятся следственные действия на предмет установления его сообщников и иных э, фактов совершения им противоправных действий.
Про бажання знов працевлаштуватися затриманому доведеться забути щонайменше на 6 років. Саме настільки він може загриміти за ґрати.